Аналiз і вiзуалiзацiя даних в Google таблицях. Google таблиці – це додаток для роботи з електронними таблицями, що входить до складу безкоштовного веб-пакета редакторів Google Docs Editors, запропонованого Google. Інтерфейс додатка схожий з інтерфейсом Microsoft Excel, що входить до складу Microsoft Office та сумісний з форматами файлів Microsoft Excel. В режимі реального часу користувач має можливість самостійно працювати з таблицями, редагувати, форматувати, а також надати спільний доступ іншим користувачам для спільної роботи. Правки відстежуються користувачем, а історія редагувань представляє зміни. Положення редактора виділяється певним для редактора кольором та курсором, а система дозволів регулює, що користувачі можуть робити. При завантаженні в Google таблиці документа Microsoft Excel можна побачити попередження, що відкритий документ не відноситься до формату, з яким працює Google таблиці. Документ в цьому форматі Google таблиці можна змінювати, редагувати, однак, щоб використовувати додаткові можливості Google таблиць, відкритий файл необхідно зберегти як Google таблицю. Налаштування форматування, перемінні кольори, вирівнювання, текст, розмір комірок, шрифт, колір тексту.
Перенесення тексту, переповнення, перенесення, обрізування. Створення нових рядків і стовпців, об'єднання комірок. Переклад з використанням формули GOOGLETRANSLATE з української на англійську, іспанську, корейську і японську мови.
Щоб інформація в комірках сприймалась як числа, а не як текст, необхідно змінити крапку на кому. За замовчуванням текст вирівнюється за лівим краєм, числа за правим краєм. Будова діаграми для декількох комірок з числовими типами даних за допомогою функції SPARKLINE. Ця функція створює мініатюрну діаграму всередині комірки. У дужках до формули вказується діапазон або масив, що містить дані для побудови діаграми. Розрахунок кількості даних, їх суми, максимального, мінімального і середнього значення для колонки з числовими даними. Додавання зображення до комірки за допомогою функції IMAGE. У дужках через кому вказується посилання в лапках або адреса комірки, в якій знаходиться посилання, режим, висота та ширина. Жоден з режимів не змінює розміри комірки так, щоб зображення могло в ньому поміститись.
Додавання фільтру до заголовку таблиці. Сортування від А до Я та в зворотньому напрямку. Фільтрування за значенням. Створення тимчасового режиму фільтрації. Налаштування умовного форматування. Умовне форматування значно спрощує обробку інформації. Колір тексту або фону в комірках змінюється в залежності від значення даних в цих комірках.